Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю, я Ірина Котлярова. Вівторок, 24 січня на календарі. За мить ви дізнаєтесь про найважливіші новини з життя Сумщини. Далі коротко про головне. Маршрутка в сніг, автомобіль в паркан. В Сумах одразу дві ДТП за годину. Проблемне опалення. Чому сумчани скаржаться через тепло? Українські інвестори будують елеватор на Білопільщині. Аварійне місто. У Сумах бум дорожньо-транспортних пригод. На вулиці Іллінській постраждала маршрутка, а на Роменській автівка влетіла у паркан приватного сектора. На місці подій працювала Анастасія Комендантова. Від неї дайджест пригод.
На Іллінській маршрутці не судилося довести своїх пасажирів до кінця маршруту. Кілька хвилин тому вона зіштовхнулася із ВАЗом. Водій розповідає, усе трапилося дуже швидко.
Смотрите, как было. Вот второстепенная дорога. Я еду по главной. Дедушка вылетает на встречную, я бью его. Я ухожу от столкновения, но мне некуда, он прямо на середину дороги выскакивает. Кто из нас прав, кто виноват, даже ослу понятно.
Водій же ВАЗу з розпачем оглядає розбиту передню частину автомобіля, проте винним себе не вважає.
Неправильно.
І это, по машині, а він обганяв, ну і все.
ДТП на проїжджій частині викликало затор. Три тролейбуси зійшли з маршрутів. Давно стоїте тут вже? Ну, приблизно.
Минут 10.
Приблизно, де б ви вже зараз були в цей час?
На Белопольской.
Вже б закінчували маршрут. Після 10 хвилин обговорень дідусь все ж визнав свою неправоту і обидві сторони склали європротокол. Та коли на Іллінській дійшли згоди, на вулиці В'ячеслава Чорновола пристрасті лише розпалювалися. Тут автівка обперлася об стіну будинку. Очевидці не на камеру зізнаються, вона тут літала у небі, перш ніж опинитися у паркані. Лякають сліди на дереві, зламана частина паркану приватної садиби. Як так трапилося, розповідає жінка, яка й була за кермом.
Ехала я вот тут вот. Впереди меня тормозила машина. Я тоже начала тормозить, короче, меня занесло и вот занесло сюда.
А ви як себе чувствуєте?
Как я себя чувствую? Все у меня болит.
Лобове скло у кількох метрах від автівки, повністю зім'ялася й машина. За кілька хвилин витягати авто із паркану приїздить маніпулятор. Не так просто, як здавалося б, але машина опиняється вже на узбіччі, а не лежить на будинку. Аж коли на горизонті з'являється власниця садиби, яка частково лишилася без паркану.
Милицию! Алеша! Милицию!
Жінка, яка влетіла в цей самий паркан, намагається владнати усе без правоохоронців.
Давайте поговорим с вами.
О чем?
О чем?
Ну, так я вам говорю, я вам все возмещу.
А?
Да, ну что, вам что, милиция, блин, скажет возместить или что?
Давай, звони милицию, звони.
Про те, що трапилося майже півгодини тому, власниця будинку навіть не здогадувалася. Про зламаний паркан повідомили сусіди.
Я слышала, что собака лаяла, но я с мамой занималась, больной человек у меня дома, и я поэтому не вышла сразу, потому что я не могла ж додуматься даже, что тут может такое. Так а тут сколько снега нагребли. Як оце можна було перелетіти? Це на якій скорості треба було їхати? Йома, це вообще-то.
На какой? На 60 километрах меньше я ехала. Впереди меня, блин, вытормаживала машина, короче, и меня занесло.
За кілька хвилин патрульні все ж приїхали на місце події скласти протокол. Зовсім скоро автівку відвезуть у ремонт, скільки коштуватиме відновити її до нормального стану, власниця рахувати боїться. До того ж, такий феєричний політ у небо потягне за собою ще і земні витрати на паркан. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
У Сумах ветерани правоохоронних структур знову просять підвищення пенсій. Ми вже розповідали про проблеми із сумами держвиплат військовим пенсіонерам. Проте вони переконують, проблема досі не вирішена. За допомогою пішли до голови облдержадміністрації. Подробиці далі від Юлії Настенко.
На Сумщині більше 350 тисяч пенсіонерів, із них 16 тисяч військових. Пенсіонери силових структур зараз у середньому отримують пенсію від держави 2,5 тисячі гривень. Уже неодноразово вони зверталися до влади всіх рівнів із проханнями виплати їм підвищити. Проте запевняють, досі мусять виживати за ті гроші, що дають.
Є судові рішення, які набрали законної сили і встановлюють, що порушення такі є, і в судовому порядку ці порушення зобов'язано наші органи усунути.
В обласному пенсійному фонді запевняють, вони не по різні боки барикад із пенсіонерами. Проте питання підвищення пенсій мають вирішувати на загальнодержавному рівні.
Перед пенсійним фондом є 400-мільйонний борг підприємств, установ, організацій, не сплачений до бюджету фонду. В тіні перебуває понад 36% працездатного населення, яке не платить внески взагалі. 100 фактично працівників сьогодні утримує 135 пенсіонерів.
Через кілька годин жвавого обговорення пенсіонери таки погоджуються, вирішувати проблему потрібно із вищими гілками влади.
Питання про призначення пенсій з самого початку було побудовано таким чином, що от ми всі тут сьогодні обговорюємо і кажемо, що потрібно підвищувати. Але для нас, на жаль, так побудована влада у нас, що дійсно На місцевому рівні прийняти рішення про підвищення пенсії нам всіх неможливо.
В облдержадміністрації ж переконують, неодноразово зверталися до Пенсійного фонду України, аби допомогти врегулювати це питання.
Вони пишуть: враховуючи те, що рішення про заміну розміру хоча б одного з видів грошового забезпечення або введення нових щомісячних додаткових видів грошового забезпечення для відповідних категорій військовослужбовців Кабінетом міністрів України після 1 січня 2008 року не приймалося Кабміном, підстав для перерахування пенсії немає.
Очільник області запропонував ініціювати зустріч військових пенсіонерів із сумськими нардепами, аби попросити допомоги уже у них. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Дороге тепло. Сумчани скаржаться на величезні суми на опалення. Доходів ледь вистачає зводити кінці з кінцями. Та ще й почасти доводиться платити за холодні батареї. Чому тепло цього року для сумчан стало проблемною темою? Спілкувалася із містянами Марія Бульдович.
У квартирі родини Глущенко проживає семеро людей. Кажуть, за теплі батареї змушені віддавати чи не всі свої гроші. Тарифи настільки високі, що рятує лише субсидія.
А если б не субсидії, я не знаю, у нас би пенсії не хватило. У нас тільки один чоловік працюючий в квартирі. Ми всі пенсіонери. Діти двоє, троє дітей, считай.
Пан Олександр каже, мешканці квартири навпроти не отримують субсидію, тож ледь зводять кінці з кінцями.
Приписанной квартире идет человеку 1600 на отопление.
А от у сусідньому будинку жінка замерзає. Пані Наталія живе у квартирі, де температура не піднімається вище 17 градусів тепла.
Чем ниже, тем холоднее батарею.
Болею диабетом, значит, нарушено кровообращение у меня в нижних конечностях. И спать не могу, потому что замерзаю. В квартире холодно. Особенно, значит, в выходные дни было 16 градусов.
Удома пані Наталія вимушена ходити одягнена. Аби вночі зігрітися, жінка спить під трьома ковдрами та обкладається пляшками з гарячою водою. А коли на вулиці сильні морози, вона взагалі їде до своєї сестри у село. Жінка каже, хоча кімната холодна, за опалення платити треба як слід.
Почти около тысячи десь.
В обслуговуючому ЖЕКу кажуть, проблема в лічильнику, який підкручують мешканці.
Для того, чтобы прокручивалась вся батарея, нужен большой, ну как, перепад давления на подаче и на обратке. Просто если этот перепад небольшой, оно медленно движется.
Комунальники переконані, саме бажання жителів будинку зекономити і призвело до того, що тиск в опалювальній системі упав. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.
Коли через одного сусіда страждає весь під'їзд. На гарячу лінію СТС звернулися мешканці Ільїнської, 38. Кажуть, Сумигаз без попередження відімкнув їм газ. Зробили це буцімто через те, що у квартирі одного з мешканців не встановлений газовий лічильник. У газовиків вже своя версія подій. Подробиці у сюжеті.
Без попереджень та оголошень уже другу добу у мешканців третього під'їзду на Іллінській, 38 немає газу. Аварійна бригада сюди приїздила, але, за словами мешканців, лише перевірила, чи вдома один із сусідів. Не заставши його у квартирі, газовики просто поїхали.
Газ перекрыт в связи с ремонтными работами. Ремонтних работ у нас не було. Ни перший, ни второй, ни четвертий під'їзд не відключений. Везде газ є, в нашому немає. Я сьогодні говорю, це тільки пішли вони на принцип із-за того, що там немає счетчиків, товариша.
Такої ж думки і решта мешканців під'їзду. Вони впевнені, газ відключили через відсутність лічильника у квартирі.
Ніякої утечки немає, ніде нічого, до вчорашнього дня не було ніде ні утечки, нічого. А вчора приїхали, счетчик треба ставити, а його нема вдома. От перекрили всьому під'їзду газ. І хай страдають на всі 20 квартир.
На наш дзвінок у 45-й квартирі також ніхто не відгукнувся. Сусіди власнику телефонували, але він працює зранку до вечора, тож встановити лічильник зараз немає можливості. Але у Сумигаз переконують, встановлення лічильника тут ні до чого. Із будинку надійшла аварійна заявка – витік газу із зовнішнього газопроводу. Тож для того, аби уникнути можливих катастроф, газопостачання тимчасово припинили.
Були усунені всі пошкодження мережі. На сьогоднішній день для того, щоб пустити газопостачання за стояками, необхідно потрапити у всі квартири для того, щоб перевірити цілісність системи всередині. Якщо за стояками не буде падіння тиску, то газопостачання буде відновлено.
Якщо ж падіння тиску все-таки буде, то аварійна бригада зобов'язана перевірити стан мережі безпосередньо у проблемній квартирі і тільки тоді відновити газопостачання. Зробити це мешканцям пообіцяли ввечері. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС.
Новенький ліфт стоїть на проспекті Лушпи, 22. До нового року капітально відремонтували підйомник. Утім, його досі не увімкнули. Інваліди, які живуть на верхніх поверхах, не в силах ходити сходинками кожного дня. Чому ліфт, який тільки-но полагодили, не підключають, дізнавалась моя колега Марія Бульдович.
Отключили рабочий лифт. Лампочка горит, это лифтовая.
Пан Олександр живе на сьомому поверсі. Він вимушений ходити по сходинках кілька разів на день. І кожного разу звичайний похід до аптеки чи в магазин перетворюється на випробування.
У меня вторая группа инвалидности по сердцу, по сердечно-сосудистым заболеваниям. Я 11 лет перенес инфаркт. 2 года назад я перенес инсульт. Мне тяжело подниматься каждый день. Плюс у меня открытая рана На ноге.
Місцеві кажуть, ліфт справний. Нещодавно його капітально відремонтували, от тільки чомусь його і досі не ввімкнули.
Из городского бюджета было выделено 400, больше 400 тысяч гривен на капитальный ремонт лифтов в седьмом, восьмом, девятом подъездах. До капремонта девятый подъезд лифт работал. После капремонта уже полгода они стоят.
Новенький ліфт не запускають через те, що підйомник не пройшов державну експертизу. В підрядній організації пояснюють, зі свого боку виконали усі роботи.
Экспертиза проводилась в 2015 году, а лифт сделался в конце 2016. Естественно, лифт никто не останавливал, и поэтому там уже было дополнительно нужно менять канаты, двигатель, редуктор, КВШ. А эти работы тоже относятся в виде капитального характера и должны быть выделены дополнительные деньги.
Тепер мешканці будинку на проспекті Лушпи, 22 мають чекати виділення нових коштів на ліфт. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Зерновий елеватор незабаром з'явиться на Білопільщині. Масштабний проект побудови елеватора розпочали агрофірма «Вікторія» та ЛНС Груп. Це місцеві інвестори в агропромисловості нашої області. Як розпочалося будівництво, бачила особисто. Сьогодні велика подія на Сумщині. Агрофірма «Вікторія» та ЛНС Груп розпочали будівництво елеватора в Білопіллі. На 12 гектарах землі ведуться фундаментальні роботи. За 24 години такий сучасний елеватор зможе обробляти 77 тисяч тонн зерна. Окрім будівництва власне елеватора з усіма комунікаціями та інженерними мережами будують і залізницю та дві під'їзні колії. Також буде прокладено газогін більш ніж на кілометр та лінію електропередач потужністю 2,5 мегаватта.
Це дасть, перше, нашому підприємству можливість більш широко використовувати ті ресурси, які у нас є. Це і відвантаження, залізничний транспорт, прийомка, збирання, більш зжати строки, і відповідно це буде відображено на якості зерна, яке ми зможемо збирати, і відповідно в оперативності його відвантаження.
На оглядини будівництва завітали і посадовці. Очільник області наголошує, незважаючи на складні часи в країні, така добра справа місцевих підприємців є показником і поштовхом для розвитку бізнесу та вкладання іноземних інвестицій.
Ми бачимо, що підприємці, тим більше ми бачимо, що тут якраз місцевий підприємець цим питанням займається, залучає інвестиції. Насправді ми рухаємося в правильному напрямку. Білопільський район є інвестиційно привабливим, і Сумщина є інвестиційно привабливою для тих інвесторів, які відповідально ставляться до ведення бізнесу.
Доброе дело делается
Я рад, что это в Белопольском районе. Пускай смотрят инвесторы и местные, и зарубежные, что не все так плохо у нас. Вкладывайте, это сельскохозяйственная область, поэтому мы всегда, как бы сказать, и с депутатским корпусом, и с администрацией будем только способствовать.
Крім цього, на Білопільщині будують адмінбудівлю площею 650 квадратних метрів. Найголовніше, елеватор матиме свою власну лабораторію, яка відповідатиме всім європейським вимогам. Будівництво такого масштабного проєкту для місцевих білопільчан дасть 60 нових робочих місць, а в сезон ще плюс 30. Міський голова вдячний за такі інвестиції саме в його місті.
Ці 20 гектарів землі, де коли були чагарники, не оброблялися, не використовувалися, не платилася орендна плата. Зараз платиться орендна плата, і це досить таки значні кошти. По-друге, підприємство зареєстроване на території міста Білопілля, отже, податки будуть йти на наш бюджет міський.
Керівництво агропроекту має ще планів на майбутнє та наголошують, що мають завершити те, що почали. Будівництво планують закінчити вже в серпні цього року. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко. Новини СТС. Набої до Росії. На пункті пропуску Бачівськ прикордонники в машині з грузинськими номерами знайшли з півсотні набоїв. Боєприпаси перевозив українець за кордон. Про свій арсенал набоїв для травматичної зброї чоловік не заявив, тож тепер на нього складені адмінпротоколи. Вітаємо! Ви щасливчик, власник новенького авто. Повідомлення із такими словами нерідко отримують українці і вірять у те, що вони виграли безкоштовний автомобіль. Але за цими фразами ховається лише махінація. Як люди віддають десятки тисяч за свій начебто суперприз і залишаються ні з чим далі.
Мрієте задарма отримати автомобіль, вірите, що зможете виграти дороге авто. Шкода, але дива у житті не трапляються. Останнім часом усе більше сумчан отримують смс із радісною новиною. Отримав таку й Максим. Хлопцю нещодавно прийшло дивне повідомлення на мобільний телефон.
В нем была ссылка. Я перешел по этой ссылке, и там высветился сайт, на котором было сказано о том, что я выиграл автомобиль. Но чтобы его получить, я должен был заплатить 1% от его стоимости в госпошлину. Но я этого не сделал, так как я слышал много о интернет-мошенниках.
Лише обізнаність врятувала юнака від фатальної помилки. За посиланням вам відкривається підробний сайт фірми-виробника виграного автомобіля. А яскравим шрифтом збоку виведений щасливий номер вашого телефону. Та якщо відкрити правила акції, в умовах прописаний той самий 1% начебто податку. Проте правоохоронці попереджають, автівку ви не отримаєте.
Неможливо таким шляхом виграти автомобіль. Деякі люди Цьому вірять, перераховують певну суму від вартості автомобіля, а потім приходять до поліції писати заяви. Таких випадків у нас було за минулий рік порядка 7, із них, здається, один тільки злочин вдалося розкрити.
Суми, які сплачували за часи подібних махінацій в Україні, сягали десятків тисяч гривень, але обіцяний безкоштовний автомобіль так ніхто й не отримав. Тому правоохоронці закликають ігнорувати такі повідомлення, бо, як кажуть в народі, безкоштовний сир буває тільки в мишоловці. Анастасія Комендант, Олександр Сокол, Олександр Олексінко. Новини СТС.
Лікують пліснявою та ґратами. Активіст Павло Борисов оприлюднив на своїй сторінці у соцмережі шокуючі фото, зроблені в Охтирській психлікарні. На світлинах видно, у яких умовах проживають пацієнти. Зі стін сиплеться плитка, у харчблоку овочі зберігаються просто у старих ваннах, стіни вкриті пліснявою. У палатах грибок проступає крізь шпалери, які ледь тримаються на стінах. Душові й туалети для хворих давно не бачили ремонту. Чого не скажеш про деякі службові кімнати, вони у нормальному стані. Нагадаємо, днями пацієнтка цієї лікарні померла від пневмонії. Сам медзаклад тиждень тому опинився в епіцентрі скандалу. Вийшла з ладу котельня, хворі сиділи у холоднечі, температура в палатах ледь сягала 10 градусів. Наразі прокуратура відкрила кримінальне впровадження за статтею «Катування». У психлікарні тривають перевірки. Судитися стане дорожче. У зв'язку із зростанням прожиткового мінімуму в Україні підвищується судовий збір. Скільки тепер коштує доведення правоти у суді та як це вплине на гаманці учасників процесу, розбиралася Оксана Щербак.
Розлучитися, поділити майно або поскаржитися на сусіда, який не повертає позику. Нові судові розцінки, які можуть вдарити по кишенях українців. Підвищення прожиткового мінімуму населення викликало зростання тарифів на подачу судових позовів. Якщо у минулому році розлучення обходилося подружжю у 550 гривень, то тепер аналогічний процес коштує 640. За заяву про поділ майна доведеться віддати від 640 до майже 5 тисяч гривень. Якщо ж банк розпочне процес про стягнення заборгованості, то мінімальний судовий збір складе 1600. Сума ж максимального не обмежена. Найдорожчими ж будуть справи про банкрутство. Відтак судовий збір за подібну заяву складає 10 прожиткових мінімумів, а це 16 тисяч гривень. Однак існують умови, завдяки яким можна уникнути сплати судових тарифів.
Для того, чтобы судья принял процессуальное решение, то конкретно человек должен предоставить доказы в суде, что он просто, для того, чтобы его позбавили сплачивать судовый сбор, позбавили, он должен представить конкретные доказы в суде, что он, ну, не может их сплачивать по своему майновому стану.
Підставами до позбавлення сплати судового збору може стати довідка про те, що людина позбавлена постійного доходу у зв'язку з інвалідністю або якщо вона не має постійного працевлаштування. Юристи ж впевнені, відтепер дрібні суперечки стануть вкрай невигідними для українців, бо за кожне звернення доведеться платити з власної кишені. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
6 кілограмів наркотиків знайшли у тамбурі поїзда сполученням Миколаїв-Москва. Прикордонники у пункті пропуску Зернове перевірили вагони потягу і виявили 10 пакунків речовини рослинного походження. Власника продукції не знайшли, справу передали до Середино-Будського відділення поліції. Жителі хіммістечка продовжують святкувати. Днями в одному з місцевих дворів влаштували святкове дійство для родин з дітьми. Актори в образах казкових героїв розважали малечу та дарували подарунки. Хто і чому продовжив свята для сумчан, знає Юлія Настенко.
У цьому дворі на хіммістечку новорічні свята продовжуються. До маленьких мешканців прийшли казкові герої, аби їх розважити.
Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Трусишка, зайка серенький, под елочкой скакал. Порою волк, сердитый волк, рысцою пробегал.
Від таких забав у захваті не лише малята, а й батьки. Кажуть, навіть не очікували, що новорічні свята продовжаться таким чином.
Звісно, нравится, що дітей треба розвлікати, хоч трохи щось. Як ще життя така, що в нашому дворі хорошо, нікуди не треба йти. Подивилися і все.
Малышня реагирует очень хорошо. Им нравится, ну, как бы Новый год все-таки, ну, как бы были праздники, ну, мы довольны, интересно все-таки.
Дітвора ж насолоджується концертною програмою на всі 100.
Конечно, давно такого движа не було, дітей розвлікають. Всім нравится, танцюють, співають.
Дуже мені понравилось, тут весело, багато дітей. Я хочу, щоб побольше было таких мероприятий и к нам чаще, ну, приезжали ну, всякие там герои, персонажи.
Організував свято місцевий депутат. Каже, це вже не перше схоже дійство, яке він влаштовує для сумчан.
Ми вже проводимо в цю зиму друге мероприятие, таке посвященное детям, праздникам. Поздравляем детей с праздником, с Рождеством, с Новым годом. Вот, поэтому, ну, весело детям, а нам тем более. Все, что мы не делаем, то, я думаю, к лучшему, если для детей.
Обіцяють і надалі влаштовувати такі дійства, аби радувати та згуртовувати сумські родини. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Ось таким був вівторок. Ми продовжуємо працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про головні новини Сумщини. Телефонуйте на гарячу лінію СТС, якщо маєте про що повідомити, адже ми розповідаємо про ваше життя. Добра, любові, миру, тепла в кожен дім. Залишайтеся з нами на СТС.